Молодшого командирського складу Збройних сил України. Одна із найважливіших завдань зараз — зробити потужну сержантську школу, виховати і добре навчити молодших командирів, бо саме від молодших командирів в Збройних силах залежить дисципліна, виучка, виправка, виконання бойових завдань. Я, коли проходив свою строкову службу, теж був на посадах сержантських і старшинських. І добре знаю, що ви для солдата старший брат, батько, людина, в кого він завжди має знайти підтримку. Там, де є добрий сержант, є добра дисципліна, немає вживання спиртних напоїв, немає паніки, немає відступу, немає криків, зрада, все пропало, нема артилерії, треба бігти. Цього всього немає, коли є добре навчений патріот, досвідчений сержант, молодший командир, який відіграє надзвичайно важливу роль в Збройних силах. Впевнений в тому, що мирний час у нас обов'язково наступить. Тоді, коли останній клаптик української землі буде звільнений від окупантів, і тоді, коли український прапор і український суверенітет повернеться на окуповані території. Ми переможемо. І це буде перемога українського народу. Мені сьогодні приємно було чути від польського генерала. Дуже дякую вам. Слова враження, а він тут більше 2 років, як кардинально змінилася українська армія. Змінилася техніка, змінилися умови утримання, змінилося речове, харчове, медичне забезпечення, змінилася підготовка, змінилася взаємодія з нашими партнерами, а головне, змінилися люди.